Вітання всім, хто на зв'язку із футболом. З вами Олександр Новак і це «Футбол на вікенд». У цьому випуску поговоримо про черговий тур українського чемпіонату. Чи продовжиться двовладдя в У П Л, Динамо, Олександрія, хто з них зможе вирватися уперед, і про інші теж поєдинки, які варто надати увагу. Поговоримо у цьому відео. Не забудьте підписатись на наш YouTube канал. Нагадаю, що партнер проєкту компанія Favbet. Гра розкриває тебе. Класичне протистояння українського футболу: Київ проти Одеси. У чотирнадцятому турі «Динамо» зіграє проти Чорноморця. За два тури до завершення першого кола «Динамо» перебуває на першому місці у чемпіонаті. Але є один нюанс. Олександрія має стільки ж очок і поки не відпускає киян в одноосібні лідери. Команда Шовковського виграла десять із дванадцяти матчів У П Л, лише у двох зіграла в нічию. Друга найкраща атака і другий найкращий захист. Повна ідилія домінації. Поки не поглянеш у бік єврокубків. Наступного тижня матч проти Вікторії у Лізі Європи. Цього тижня була збірна. Знову можна чекати від Шовковського великих змін у складі та великої кількості ігрового часу для тих, хто не їздив до збірної. Перед міжнародною паузою «Динамо» перемогло Полісся. Головною темою на післяматчевій прес-конференції у Шовковського була втома.
Коли є втома, коли є навантаження, ми ніколи не піднімемось до рівня своїх очікувань. Ми завжди впадемо до того, як команда готова, як приймає рішення. Під навантаженням, під адреналіном, під тиском вони будуть робити те, що роблять завжди. Тому я прагну в тренуванні, завжди кажу їм в правильно прийняте рішення, відкриватися, робити трикутники, але для цього треба бути свіжими і для того треба мати фізичні кондиції. Я не можу сказати, що їх у команди немає, але грати через два на третій, через два на третій, давайте порахуємо, ми зіграли гру з Оболонню, потім зіграли гру з Шахтарем, потім зіграли з Оболонню, з Ромою, з Шахтарем, з Ворсклою, після Ворскли з Інгульцем, потім поїхали. І ці всі матчі через два на третій, через три на четвертий. Так, це, можливо, це нормальний графік. Нормальний графік, коли є нормальні логістичні умови для команди. А коли ти проводиш по вісімнадцять-двадцять годин, то тому і часто робиться ротація, тому і часто я змінюю іноді гравців саме для того, щоб вони були більш свіжішими в наступному матчі.
Невідомо, чи встигне відновитись до матчу проти Чорноморця Владислав Ванат, але саме в останніх турах форвард киян трохи роззабивався. На рахунку Ваната п'ять м'ячів в останніх чотирьох матчах чемпіонату. А тут ще й поєдинок проти команди, в складі якої Владислав дебютував в У П Л. Могла би бути гарна сюжетна лінія. У матчі проти Полісся вінгер «Динамо» Андрій Ярмоленко відзначив подвійний результативний ювілей – сто десятий м'яч у чемпіонатах України і сто п'ятдесятий загалом у складі «Динамо». А далі «Динамо» зіграє проти улюбленої жертви Ярмоленка. За свою кар'єру Андрій найбільше м'ячів забив саме у ворота одеситів – чотирнадцять. тринадцять голів Ярмоленко забив Волині, дев'ять Донецькому «Металургу», вісім Ворсклі і сім Олександрії. А в останніх п'яти матчах поспіль Ярмоленко забивав Чорноморцю. Додав у продуктивності й Микола Шапаренко. В останніх трьох матчах У П Л, у яких зіграв десятий номер «Динамо», на його рахунку три голи і три результативні передачі. Але наскільки готовим буде Шапаренко після збірної і ще й перед матчем Ліги Європи наступного тижня. «Динамо» – друга команда за ударами, перша за дотиками у чужому штрафному майданчику і загалом серед лідерів за багатьма креативними показниками. І в наступному турі кияни зіграють проти свого повного антагоніста. Чорноморець – колектив, який завдав найменшої кількості ударів у бік воріт суперника серед усіх клубів У П Л. Навіть новачок дивізіону «Лівий берег» має на один удар більше. Аутсайдери «Інгулець» та «Оболонь» теж попереду одеситів. Чорноморець програв останні два тури – один два Шахтарю і нуль один Ворсклі. Однак до цього у команди Бабича було чотири поспіль поєдинки чемпіонату без поразок, що дозволило на певний час вирватися із небезпечної зони. Але зараз Чорноморець вже тринадцятий. Потрібні очки. Як показали останні матчі проти «Динамо», у цих протистояннях одесити можуть розраховувати на бали, адже два із трьох останніх матчів між цими командами завершувались на користь Чорноморця.
За будь-яких обставин усе під твоїм контролем. Гра розкриває тебе.
Полісся спробує розірвати коло невдач у чемпіонаті. У чотирнадцятому турі житомиряни зіграють проти «Зорі», яка теж трохи загальмувала. Чотири тури поспіль без перемог відкинули Полісся вже на четверте місце. З точки зору позицій ніби і не критично, але від третього місця відставання вже складає чотири очки, а від пари лідерів десять балів. Востаннє у чемпіонаті житомиряни перемагали ще шостого жовтня. Півтора місяці без перемог для команди, яка декларувала боротьбу за мінімум друге місце, це просто катастрофа. «Динамо» дуже легко прочитало команду Ашура, перекрило кисень Назаренку, Гуцуляку і все. Атакувальний потенціал зведений до мінімуму. Хоч мінімальний позитив все-таки був, якби не швидкий пропущений м'яч.
Ми йому дозволили цьому пропущеному голу внести корективи, треба було просто не звертати на нього увагу і собі спокійно продовжувати робити те, що нам вдавалося. І... Але знову ж таки, це гра, і ментальна, психологічна частина, вона так чи інакше впливає. М, На мою думку, перші двадцять хвилин дійсно були дуже привабливими. Розпоряджались би м'ячем трохи більш гостро і трохи більше би брали відповідальність саме за ці загострення, то могло би бути і більше епізодів, де вже ми вимушили би суперника засмутитись, але сталося, як сталося, гра не визначена, і потім епізоди певні вже е, вирішують кінцевий рахунок.
Під час міжнародної паузи Полісся зіграло товариський матч проти лівого берега і здобуло перемогу два один. Імад Ашур дав багато ігрового часу молодим футболістам житомирського клубу і був задоволеним побаченим.
Сьогодні було, е, можна сказати, різні були завдання у певних груп гравців. Комусь підтримати форму і залишатись в тонусі, комусь отримати більше ігрової практики. Ну і ви бачили, сьогодні велика кількість достатньо гравців нашої другої команди, нашого найближчого резерву, яких так само хотіли перевірити в цих умовах. І всі були різні завдання, але була ціль одна, звісно, вийти і намагатися показувати цілісну гру. Хоча ми розуміли, що це буде е, достатньо складно, враховуючи ті зміни, які сьогодні були у складах.
Безвиграшна серія Полісся затягнулась вже до чотирьох турів. Перевірку серйозними суперниками житомирський клуб проходить із величезними проблемами. Поразки від Олександрії та Динамо, а до цього ще й у матчах з лівим берегом і Колосом були втрачені очки. Ще одна невирішена проблема Полісся цього сезону – це центральні нападники. У нинішній кампанії Ашур використав уже чотирьох футболістів, і лише двоє з них забивали, та й те по одному м'ячу на рахунку Пайшао та Луїфера. Брістич, Вендел поки що не забивали жодного м'яча. В Зорі теж не найкращий період сезону. Із початку вересня луганці виграли два матчі чемпіонату і зазнали шести поразок. З позитиву Зоря не забивала лише у трьох із восьми останніх матчів У П Л і жодного разу не зіграла в нічию. На відміну від Полісся, у Зорі є результативний форвард. Пилип Будківський вже забив три м'ячі. І цікаво, що усі матчі, в яких забивав нападник, луганці виграли. Додає інтриги і той факт, що Будківський виявився непотрібним Поліссю, але вже забив в У П Л більше м'ячів, ніж усі форварди житомирян разом узяті. Минулого сезону Полісся у двох матчах проти Зорі набрало чотири очки. Як буде у цій кампанії? Кривбас намагається не відставати від єврокубків. Команда Вернидуба зіграє проти Оболоні, яка перед міжнародною паузою провела два непогані поєдинки. Напередодні паузи на збірні Оболонь здобула свою другу перемогу в сезоні. Кияни на виїзді перемогли Ел Ен Зе. За тур до цього була нічия проти Вереса. Так, Оболонь все ще залишається в зоні вильоту, але ситуація вже не виглядає такою безнадійною, як це було ще місяць тому. Однак проблема із результативністю залишається, і час вже показав, що з наявним підбором гравців вигравати матчі буде дуже складно, адже банально немає нападників, які могли б забивати на рівні У П Л. Перемогу у матчі з Ел Ен Зе приніс гол Слободяна, атакувального півзахисника. Але стиль гри проти Ел Ен Зе може бути корисним і проти Кривбаса.
Складна гра була, Ми розуміли, що Л Н З дуже чудово грає на м'ячі, дуже агресивно грає. Ми розуміли, які в них гравці в атакувальній лінії, і тому ми десь планували дати ініціативу. Те, що ви бачили у першому таймі, ми грали. Та й другий тайм більш від оборони, більш організовано, тому що ми не хотіли давати простір швидкісним гравцям Л Н З. І я рахую, що ми впорались чудово. І да, ми дійсно діяли на контратаках, і десь це виходило, виходило дуже класно, дуже ефективно. Але і Женя Кучеренко зіграв дуже чудово в двох моментах. А вже момент в другому таймі дозволив нам вийти вперед, і я дуже радий, що ми довели цю перемогу, здобули цю перемогу і довели цей матч до перемоги.
В останніх двох турах Оболонь здобула чотири очки і при цьому забила лише один м'яч. Але чи завжди доведеться розраховувати на таку ефективність позаду і попереду? Оболонь забиває мало, але є в У П Л команда із ще гіршою атакою. Це лівий берег, у якого наразі всього чотири голи. Оболонь має шість, трохи попереду Чорноморець і Колос із вісьмома м'ячами. Останній у таблиці Інгулець має не найгіршу атаку чемпіонату – дев'ять голів. Кривбас в останніх двох матчах чемпіонату набрав вдвічі менше очок, ніж Оболонь – лише два. Криворіжцям поки дуже складно віднайти стабільність у результатах. Виліт із Кубка від Полісся, нічиї з Рухом та Колосом. До цього були дві перемоги над Зорею та Ел Ен Зе, а ще раніше – три тури без перемог. Попри це, Кривбас йде п'ятим і поступається Поліссю всього трьома балами. Нехай команда Вернидуба не завжди набирає очки, але вже п'ять турів поспіль забиває, що безумовно не можна не відзначити з огляду на проблеми із реалізацією у цьому сезоні. Непогану форму у Кривбасі набрав нападник команди Даніель Соса. В останніх чотирьох турах він відзначився одним забитим м'ячем та двома асистами. Під час паузи на збірні Соса оформив дубль у матчі кваліфікації Кубка Африки. Оболоні варто остерігатись. Друзі, пишіть в коментарях прогнози стосовно лідера чемпіонату після цього туру, і чи знову це буде двовладдя в особі «Динамо» і Олександрії, чи хтось один вирветься вперед. Не забувайте поставити вподобайку, підписатися на наш YouTube канал і нагадаю, що партнер проєкту компанія Favbet. Гра розкриває тебе.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Підписуйтеся на канал Football Hub і дивіться огляди усіх матчів української прем'єр-ліги.